Ну, сьогодні ми провели таку фотовиставку про Надвірнянщину від Австрії, Польщі і вже за Союзу, а також про гуцульський наш край, нашого району тим більше, і округу, повіту, як казали. Тут збережено, показано одежа, побут українців, як працювали, чим працювали, в полі, на горі, не тільки, але в загальному усі гуцули нашого краю, бо ми не належимо до гуцулів. Це Бистриця. Добре, пан Роман, голова Гуцульщини, сказав, що по Лісну Тарновицю гуцули. А там йдуть у нас і лемки, у нас же є і бойки. Але <clears throat> тут я винайшов з цих архівних фотографій, австрійських, польських, і виложив, як жили наші предки. А саме головне, чому я це зробив? Тому що <clears throat> зараз космічний вік, як я говорю. Всі діти планшети, мобілки, ніхто нічого не знає. А тут по фотографіях можна навіть оприділити кожен регіон і що у нас було на Надвірнянщині, як працювали, чим займалися, яка одежа була. Також <clears throat> тут я розказав запитання, який великий тут був європейський, значить, підзамче, це в районі свалки тої, то там була великий австрійський базар, там є на фотографії, 1901 рік. І зі слів пана Бідінського він пояснював, що там знаходилася якраз границя, українсько-мадярська границя. І каже, з горів маса через гори, через перевали, через Бистрицю люди йшли пішки. То тепер вся техніка, ми привикли. А тоді, каже, це було просто чудо, скільки тих гуцулів було. Гостилися, щось похоже, як тепер гуцульська ватра. Розумієте? Ну і я думаю, що пізніше, аби Бог дав, аби закінчилася ця війна, щоб все це закінчилось, і ми з владою, з Радою старійшиною, з Гуцульщиною, а також, може, і з міською, районною, плануємо, я так думаю, що ми випустимо таку книгу про наш регіон, про наші Карпати, бо я, як я вже говорив, дві фотокниги я випустив.
Але це кольорові, теперішній час і колись це про Карпати, всі вершини, водоспади, вершини, і також про Надвірнянський край, архітектурно-культурно-мистецька спадщина міста Надвірна. І горджусь тим, що слави не треба мені, але люди до мене дзвонять і за границі, і то, де є діаспора, всі просять, зроби, вишли, поможи, дай книжку. І каже, як я вже говорю, пан Андрунік, пан Бабчук має товариство, він, правда, п'ятдесятник, але він спілкується і з грекою, і православними, і каже, це чудо просто, каже, я їм роздаю книжки, вони кажуть, вони не вірять, як це така окраїна, як він каже, Україна. Дійсно, у нас все є. І побувавши, я не тільки був, а був у 12 державах світу, Європи, я обдивився то, ну такого краю у нас дійсно немає, якщо по туризму. Розвивати, показувати і досконалювати, а Бог дасть, війна закінчить, і все буде добре. Дякую.
Дякую. Що ви скажете декілька слів?
Ну, я вже не перший раз на виставці пана Михайла Лукача. І хочу сказати, що була дуже гарна презентація. Лариса Марківна брала інтерв'ю, це було чудово. І хочу сказати, що мені дуже подобається та тема така сакральна, знаєте, тут дуже гарна ця покрова, то справді така особлива, вона, бачите, якось так, ну боже мій. Дуже гарно, дуже гарно, мені подобається. І ще там моя школа, мій перший клас, я вже казала, ось тут перша школа, і тут мій перший клас. <laughs> 68-й рік.
Як в дитинстві побував.
Як в дитинстві, я так, знаєте, якось, ну, я не знаю, у нас дуже був гарний директор Портянко, і у нас там було все так на вищому рівні, у нас такі викладачі і вчителі були, що, знаєте, як поступала в Житомир на навчання, то кажуть, боже, такі знання. Ну, <laughs> так що дуже гарно, я задоволена. Вдячна панові Михайлові, вдячна вам, Лариса Марківна, що ви берете інтерв'ю такі, це залишається в історії міста.
Дякую.
Все. Так що респект вам, респект панові Лукачу. <laughs> Дякую вам.
Вітання пану Михайлу з відкриттям цієї виставки та від імені клубу замку Краснодвір.
Вище. Дякую, дякую.
І я думаю, багатьох-багатьох всіх бажаючих і симпатиків, і справи, яку робить пан Михайло, тому що, ну, якщо, можливо, знаєте, не знаєте, у нас існує формат такий, де займаються наші і учасники, і засновники, і також там Роман Гранішак, Сергій Надвірнюк, вони запустили такий формат «Ретро Надвірна», це фейсбук-спільнота, де вони відшуковують, досліджують і оцифровують фотографії.
Роман Грінчак. Оцифровуй.
Вони там від найдавніших можливих до До 50-х, здається, років.
Так, 60-ті, 70-ті.
Тобто збирають, так. І пан Михайло в цій справі, ну, дуже, дуже величезний, тобто великий вклад величезний, просто дякуючи йому.
Тисячі фотографій віддав.
Але це велика справа, яку він робить, тому що, дякуючи таким людям, ну, ми можемо, бо кожна фотографія – це є пам'ять. Це є пам'ять, яка застила в моменті і зберігається на давні-давні періоди. І тут я от ходжу, дивлюся, бачу місця, які там я, може, пам'ятав ще своє з дитинства пам'ять. Зараз вони вже не такі, або їх вже немає. Але тут це все можна побачити. Нашу історію, наші спогади десь шукаю, можливо, де бачив знайомих дітей, з якими ще десь вчився, бачу їх, можливо, <laughs> себе знайду зараз. От, і багато подій я бачу зафіксовано. Це, ну, дуже велика і важлива справа. Величезне дякую пану Михайлу за цю справу.
Дякую.
Чекаємо ще висновок.
Приходьте, дивіться.
І так як ви вже анонсували, ще будуть нові збірки, будуть видання нові, щоб більше таких було, так і великого поширення і успіху справи.
Так, будемо готувати.
Дякую, ще раз велике дякуємо вам.
Ще раз дякую. Дякую, дякую.
Я в бібліотеку дуже часто приходжу, бо тут дуже цікаві заходи відбуваються. Сьогодні особливо цікавий захід. Я так дивлюся на ці всі фотографії. Я в Надвірні живу вже багато років, але я з Молодькови родом. І у мене моєї мами брат фотографував ще в 30-х роках минулого століття. І у мене є дуже багато фотографій ще того періоду. Ще я десь рік мала, але він був виселений, і в мене вся родина репресована, і він похований в Омській області. Але фотографії є такі гарні, що найби цікаві були. Давні, дуже давні фотографії. Ну, не Надвірна, а село, яке близько біля Надвірної. Але я коли дивлюся на ці фотографії, то у нас так одягалися, якось тут показано, того періоду. Я в Надвірні вже більше 50 років, працювала в першій школі. <laughs> Надвірну люблю, привикла тут. Мене агітують десь їхати за кордон, де мої діти живуть. Для мене батьківщина над усе.
Наша Гуцульщина Надвірнянська тягнеться, починаючи від Терновиці, я тягнув туди вверх, до Бистриці і так далі. Яремче, все повністю той круг. То все наша надвірнянська Гуцульщина.
Військова історія Надвірної є дуже велика. Ви розумієте, Надвірнянщини. А особливо перша гуцульська сотня, друга гуцульська сотня. Ніхто не знає, вчителі історії, мене то болить, що вчителі історії не хочуть знати того.
Левицький командував з самої станції.
І я веду воєнно-історичне краєзнавство в нашому військовому ліцеї, то мені, ви розумієте, як вони хочуть знати історію.
Правильно.
А це, що Михайло робить, то ми тільки зробимо йому гратуляцію за нинішній день.
Бо як добре Андрій казав, сьогодні щось його нема, Гуцул наш надвірнянський казав, що каже, а де Мошко зробив про Надвірну? А Михайло другий Мошко, бо каже, робить фотографії про Надвірну.
Михайло, ще два слова. Я вибачаю, розкажи про ці два твої дві.
Так, ага. Я випустив особисто дві таких фотокниги. Усі розказуються про Надвірну. Ну, на жаль, тоді дуже треба було терміново, мер нас притискав і дзвонив і казав, що давай, бо делегація їде. Зараз, якби це все вмонтував, що тут є, і ще скільки у мене архівних, то би вийшло таких три. Або грубо одна. Ну, тут теж 100 сторінок є в кольорі. Хто захоче собі купити, невелика ціна, 300 та 350, тут 145 листів. Руський корабль, іди, не буду казати, 251 відкритка на пошті.
Ви ще розкажіть, яка була презентація дуже гарна з вашим альбомом.
Презентація була так, у тій бібліотеці я використав матеріали ще з 79-го року, десь 80-х, Карпати я всі обійшов.
Надзвичайно, сама краща презентація за всі, що були.
Був у нас такий Юрій Володимирович Юркевич, пані Уляна знає, зараз готова книжку про нього другу. І мені, який мене вчив. Я вже був, закінчив фотографа, все, але він казав, Лінський мене перебрав, я був завідувачем спецлабораторію, секретно тоді була в Палаці культури в клубі. На жаль, я там працював більше як 25 років десь так приблизно. І тут все я їздив з тими. Всі гори Карпати, всі водоспади, всі вершини, всі книжці є, всі в кольорі. І всі звірі карпатські. Всі книжці теж все показую. Всі вершини, всі... Це була маленька така презентація, було вручено всі водоспади, більшість нашого регіону Карпатського і Надвірнянщини. Хто скаже, скільки водоспадів? 13 у нас водоспадів є. Тільки в районі. А вже тут та сторона мається на увазі Яремчанщина, Верховинщина.
То інше.
Всі тут гори, все в кольорі без... Я себе не хвалю, но діаспора дзвонить постійно. І <clears throat> там є ще один водоспад, і ви не знаєте, і я не знав. Діда в Чернику коло нього є водоспад. Ви знаєте, котрий дідо. Але на самому чубку називається водоспад Джунгля. Дідо собі поставив шлагбаум, ми приїхали, а він каже, ви що приїхали сюди? А той його внук з нами, Юрку, ти що хотів? Так хочу показати, там камінні розсипи, камінні горгани, каже. Ну, то горгани показує, каже, але більше ти. Ну, а ми тоді то, що доченьки Ярема жив. Ярема Іванович, та поведіть, покажіть ту джунглю. А він каже, то дідо буде знати і так все, каже. Значить, хвилинку вже все.
Ти ми пішли на той водоспад, нові кросовки повністю я порвав. Бо то джунглі дійсно, тернем зарос. Чудо, 8 метрів двойний водоспад летить. Але їдемо ми живі, коло хати, коло діда, 13 косів, раби, депутати, косіть, хлопці. І дідо кличе, ходи сюди, Яремка, заступник коліска. Ну, ми заходимо на подвір'я. А, Михайло, я тебе знаю, Ярема, тебе знаю. А ти три пани були з Києва? А Ярема, та не було. Ну, то добре, що не було, бо там вода свята, я туди йду досвіта, набираю води, каже, з того водоспада. Якщо добра людина, то я людину очищаю позитивно. Ну, а якщо негативна, то негативна і лишиться, каже. Слова дідові його, прости Господи.
Шановний пане Михайле, від імені голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, від імені всього управління культури і туризму Надвірнянської міської ради щиро вітаю вас сьогодні з відкриттям цієї прекрасної, унікальної, гарної і дуже інформативної виставки. Дуже зараз тепло на дворі, а я собі думаю, всі тут відчуваємо, що дуже нам тепло, але так само нам тепло і від вашої роботи.
Жарко так.
Бо дивіться, скільки унікальних речей є. Не лише хобі ваше, що ви хороший фотограф, ви маєте професійні навички, ви вмієте зробити фотографію, яка несе мить життя. Але подивіться, скільки історії збережено. І я знаю, що пан Михайло це не робить тому, що він фотограф, тому що його хтось просить, тому що йому хтось замовляє. Він просто це любить. І нам тепло зараз не від того, що там на дворі тепло, а від того, що ви теплі. Це дуже добрий чоловік, дуже з мистецькою тонкою душею.
Дякую.
Знаю його дуже і дуже давно. І це його нутро видно в кожній фотографії. Дбайливе, уважне ставлення до кожної детальки, до того, щоб та фотографія була не лише естетично оформлена, але аби вона несла багато інформації. Я щиро дякую вам за вашу роботу. Бажаю вам нормальних людей з грошима, щоб закупили вам купу ваших книжок, альманахів, купу ваших фотографій.
Ума.
Бажаю собі, щоб я в управлінні культури мала гроші і ми могли вам профінансувати.
О.
Я добре кажу, пане Михайло.
І це все ми би зібрали і зробили одну книжку про район.
Я бажаю собі теж, щоб були і кошти, щоб ми могли завдяки вашій праці, вашому уважному ставленню до нашої історії, до нашої краси, нашого краю, змогли разом з вами зробити ще щось таке, як ви маєте той альманах.
І потрібно поки що є кому робити.
Щиро вас поважаю, щиро люблю, бажаю вам щастя, здоров'я, радості і удачі. То жарко, але байка отако.
Легонько, але ми разом.
Ну, як бачите, це наш член Ради старіших. У нас не тільки ми, як Рада старіших, які є такими в Надвірні, ну, скажімо, тої організації, яка тримає трохи віжі, до нас трохи догадується, але бачите, крім того, ми ще займаємося, наші представники займаються культурною спадщиною. Це і пан Михайло, і пан Роман Глодин десь є, і Іван Миколайович, Народна Воля.
І Богдан Климковецький, телебачення, колишній голова, це ті наш медіа, які висвітлювали, висвітлюють і будуть висвітлюватися.
І будуть
Пан Михайло, я знаю, з 81-го року по роботі лісокомбінату ми перетиналися. І в нього велика дуже спадщина не тільки по Карпатах, в тому числі по те, що
про лісокомбінат.
лісокомбінат, де що продуктовий все. Я кажу, просто бачу, пане Михайло, ти погано може одне зробити, коли щоб грошей не хватало. Треба до діда було їх ще раз зводити, сказати тим владі, що хлопці, якщо не дасте гроші, то підете до діда ще, будете ще косити дуже довго.
Ще раз.
Я думаю, що вони були б такі дуже, дуже добре
Той дідо кілько має років?
А
зрозуміли.
Той дідо кілько має років?
дідо має вже 96 десь тепер.
Ну,
Поважне панство, я хочу щиро від усієї душі подякувати пану Михайлу за те, що він нам дав можливість побачити минуле наших предків. Тут вся історія. Очевидно, душа пана Михайла дуже багата, бо переплітається тут і гуцульські краєвиди, і минуле побут, ремесло наших звичаїв, звичаї, традиції. Тут також відображається духовенство. Та й варто сказати, що коріння пана Михайла йде все-таки із такого священничого роду Лукачів. І сам він уродженець Лісна Терновиця.
Так, є.
Я дуже рада, бо ходив до Переріслянської школи.
Земля. І ще й далека родичка.
<laughs> Знаєте, і я так думаю, що на оцих світлинах ми повинні вчити наших дітей. Пане Михайле, в мене таке бажання і прохання в школу йти, вчителів запрошувати і показувати, і учнів до цього запрошувати і показувати.
Я за учнів.
Пан Михайло за своєю натурою дуже скромна людина. Бачите, уже в 1972 році він був учасником
ВДНХ України.
ВДНХ України в Києві, де були представлені три держави – Русня, Білорусія і Україна.
Трошки пізніше.
І пану Михайлу з показом карпатських краєвидів було присвоєне друге місце.
І винагорода грошова була.
І винагорода грошова, яку він не отримав.
Було таке.
<laughs>
Не знаємо, ми свідками не були.
Ну, то такий час культура забрала.
Такий час був.
То би було і перше місце,
Тож я
Я на сума 5 тисяч рублів було, то була сума.
Я хочу побажати пану Михайлу надальше таких злетів, бо його пильне око охоплює дуже багато, а основне – міцного здоров'я.
Що на
І я знаю, що це не одна лише в нього така тематика, є тематика ще ОУН УПА.
Це саме головне. Альбоми забиті. Є.
Бачите, УГА, січові стрільці.
УГА, січові стрільці, І це випустимо. Пан Андрій слово дав.
Обов'язково. І що стосується до цієї світлини, яка тут представлена, яку намалював Стефурак, я вам розкажу історію, як вона попала у Федьків.
Більше знає.
Я була в той час референтом у пані Слави Стецько і була в Києві. І вона мала оригінал. І це були зроблені такі, як вам сказати, календарі великі. І я з тим календарем, а я вхопила три аж, знаєте, і в першу чергу думаю, куди? Іду в Федьків до отця Івана. Принесла йому, подарувала, віддала. І потім одну ще дала в перерослі теж для таких людей, які мають дуже патріотичне своє виховання і визнавали і визнають ті всі історичні події. Тож нехай тішить ця світлина, бо тут дійсно, ви знаєте, ми бачимо і Степана Бандеру, і всіх лідерів нашого уряду, нашого минувшої.
Всі.
Всього вам доброго, щасти вам і великих злетів вверх.
Дякую. Дякую.
Я скажу так, як краплі, які хвилина по хвилині спливає час між берегів доби, не обіцяй добро зробити людині, а просто, якщо можеш, так зроби. У нас є дуже таких багато людей. І пану Михайлу ще раз дякуємо за таку вашу добру, розумну, потрібну працю.
Будемо робити.
Шановне товариство, то, що сьогодні Михайло Лукач представив, тут і історія, і етнографія, і краєзнавство, і основне відбито той наш український гуцульський дух. Звичайно, велику частку виставки займають ретро-фотографії, архівні, копії з них, але це також праця. Праця в архівах, праця по історичних джерелах, це також Михайлова заслуга. Тут в усіх промовців сьогоднішніх і на попередніх фотовиставках, і інших імпрезах звучить завжди проблема грошей і проблема видання наших таких праць. Я думаю, нам треба, готових рецептів нема, але наскільки я знаю, наші сусіди через перевали, Верховинський район, Косівський район, та ж Коломия, Коломийщина, якось знаходять кошти і народні, і церковні, і громадські, і від влади, і видають. Така маленька Верховина, у котрої населення району 30,5 тисяч Людей, це є півтора Надвірної, а це весь район. Вони по через раз видають альманахи, і збірки, і так далі, і так далі. Очевидно, треба цікавитися. Сьогодні у нас в області відбувався такий круглий стіл, нарада щодо міжнародної співпраці. Звичайно, йшлося про допомогу внутрішньо переміщеним особам, але десь і зачіпалася така тема, напрями, як написання грантів для проєктів. Я думаю, що і наші фотомайстри, як і дослідники історії, також повинні цей шанс використати. Хоча шанс дуже непростий, важкий, бо, кажуть, можеш 100 проєктів написати і не виграти ні одного, а можеш 2, 3, можеш 10 виграти, але пробувати треба. Бо зараз міжнародні <clears throat> організації у рамках тої ж гіркої нашої історичної сторінки війни якось все-таки нам допомагають. Прозвучала сьогодні інформація, я почув, що Сполучені Штати Америки <clears throat> виділяють чи планують виділити 5 мільярдів доларів на допомогу Україні саме у таких рамках соціально-побутових, соціально-культурних, через відповідні фонди Польщі. Тобто не напряму, а через, мають свого довіреного, як поручителя Польщу. Все таке готується. Ну, дай Боже, може якась часточка, енна, є в нас вчителі, є краєзнавці, історики, цим треба цікавитися, бібліотечні працівники, заходити в ті фонди, знати англійську мову і тоді, як кажуть, пробувати своє щастя. Бо так одного джерела фінансування, очевидно, не буде. Тобі, дорогий друже, бажаю того, аби твоє око і твоє око, і фотооко ніколи не звужувалося, а як звужується, то ще так примружувалося на добру точку, на добру зйомку, і би ти відтворив ту історію. Всіх тобі благ і добра, най Бог помагає.
Дякую.
Ми разом працювали.
Як то кажуть, якось і наївний цифра, 5 мільярдів це лише соціальна сфера.
Я пана Михайла знаю з 79-го року, 45 років вже скоро буде. Я знаю його творчу натуру з тих часів і відчував, який в нього великий є талант, що в ті часи, коли ми ще молодими були.
Не є там
І я дуже радий сьогодні бути тут. Я трошки причетний до деяких
По району
наших спільних напрацювань. Оцей фотоальбом «Надвірнянщина». Ми разом, я тут навіть керівник проєкту значився.
розробляли.
Ну, я не особисто працював, я це все організував і з його допомогою ми це зробили.
Було таке.
Тут є українською і на англійській мові. Тобто це можна поширювати не тільки серед...
Європейці, для цього треба.
Так. І воно вже пішло багато є в світі. Я чисто випадково сьогодні це побачив, що воно тут є. Я бажаю, пане Михайле, далі наснаги працювати, здоров'я, благополуччя, саме основне здоров'я і миру нам всім. Дай Боже Здоров'я.
Дякую
Василь Пепусяк, як член літстудії Бистринь і активний активіст усіх заходів.
Я щиро, щиро всім дякую. Особисто дякую пану Лукачу за такий приємний день, за таке натхнення, за таке, що радує фотокартини, фотографії. Щиро вам дуже щиро дякую.
Ну.